Астрономи з Університету Аризони у 2025 році виявили щось, що раніше вважалося неможливим – астероїд, який має тимчасову атмосферу. Об'єкт, відомий як 2025 GH, розташований у поясі між Марсом і Юпітером і має діаметр близько 35 кілометрів. Під час його наближення до Сонця спектрографи телескопа Vera Rubin зафіксували навколо нього слабке випаровування натрію. Цей газ утворює тонку оболонку, своєрідну атмосферу, яка тримається лише кілька днів, поки поверхня нагрівається. Таку поведінку ніколи раніше не спостерігали у астероїдів. Вона характерна радше для комет, які випаровуються під дією сонячного світла. Це відкриття зруйнувало межу між поняттям астероїд і комета та дало початок новій категорії тіл гібридних астероїдів. 2025 GH показує, що навіть маленькі світи можуть бути динамічними, активними та живими у своєму власному масштабі.